Вітаю наших телеглядачів. Традиційно о цій порі інформаційний випуск новин теми дня. В студії для вас працює Діана Добинда. І журналісти ТВА вже готові розповісти про найголовніші новини. Тож всі деталі вже за мить. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Триває 917-та доба широкомасштабної війни. Сьогодні, 28 серпня, у селі Ізмайлівка Покровського району Донецької області російські війська скинули авіабомбу на будинок, де перебувала родина із 4 чоловік. Під завалами домоволодіння всі вони загинули. Батьки, а також їхній 17-річний син та 24-річна донька. На Херсонщині через російські обстріли 2 людини загинуло та 14 поранено. Серед постраждалих троє медпрацівників та один поліцейський. Також вчора ввечері, 27 серпня, військові Російської Федерації завдали удари двома ракетами по Харківщині. Одна влучила по території місцевого хлібокомбінату, друга – у приватне домоволодіння. Пошкоджено 15 будинків, постраждали 12 людей, серед них п'ятеро дітей. Своєю чергою буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Україна має отримати дозвіл на використання далекобійної зброї наших стратегічних партнерів для враження аеродромів та стратегічних об'єктів агресора. Адже Росія, як показали останні масовані обстріли, все ще має можливість виробляти ракети і виробляти їх сотнями, навіть незважаючи на те, що західний світ запровадив проти неї жорсткі санкції. На цьому в ефірі BBC News наголосив двічі прем'єр-міністр України 2014-2016 років, голова Київського безпекового форуму Арсеній Яценюк. Зокрема, як зауважив політик, кілька днів тому Financial Times повідомили, що російські ракети все ще містять напівпровідники та інші матеріали, вироблені в країнах-членах НАТО. Отже, на його думку, ситуація критична.
Коли я брав участь у публічному форумі НАТО, який проходив у Вашингтоні, я дуже чітко сказав нашим західним друзям:
I was very say to Western friends that, look, guys, you have to change the rules of engagement.
послухайте, ви маєте змінити правила, ви повинні зняти всі ці обмеження.
You have to
Це найпростіший і найближчий шлях, як закінчити цю війну.
This is the easiest and the closest way how to end this war. And Not just to end, but to win this war.
І не просто закінчити, а виграти цю війну.
And this is the way how the democracy can win this war against tyrant and dictatorship regime of Vladimir Putin.
Це спосіб, як демократія може виграти цю війну проти тиранічного і диктаторського режиму Путіна.
And he's not the only one.
І він не один.
So I strongly believe that the plea and the appeal that Vladimir Zelensky, Ukraine's president, today once again launched during his press conference, asking our Western friends curbs the use of West long-range distance, long-range missiles to hit the Russian airspace, to hit the Russian military sites, to hit the Russian command and control centers, not the civilian infrastructure.
Тому я твердо переконаний в правильності заклику, з яким сьогодні вкотре виступив президент України Володимир Зеленський під час своєї прес-конференції, закликавши наших західних друзів зняти заборону на використання західних ракет дальнього радіусу дії для ураження російських аеродромів, для ураження російських військових об'єктів, для ураження російських центрів управління і контролю. Не цивільної інфраструктури, як роблять росіяни.
What
На Буковині попрощалися ще з двома військовослужбовцями, які стали на захист України від російських окупантів. Із головним сержантом Олександром Терлецьким попрощалися у селі Біла. Солдатові Георгію Унгуряну, воїну військової частини А-4267, останню шану віддали в селі Вербівці. Вічна пам'ять та слава героям, глибокі співчуття рідним, близьким і побратимам. У Чернівцях відбувся регіональний форум освітян. Педагоги з усієї області зібралися, щоб обговорити нагальні питання освітніх реформ, адаптацію шкільної освіти до нових викликів, а також безпекові заходи в освітніх установах. Тож про всі деталі заходу розповідаємо вже за мить. У Чернівцях відбувся регіональний серпневий форум освітян під гаслом «Місія освіта – вистояти, розвивати, перемогти», де учасники заходу зібрались, аби обговорити ключові аспекти освітніх реформ, спрямованих на адаптацію шкільної освіти до сучасних викликів і потреб суспільства, розповідає директорка департаменту освіти і науки Чернівецької ОВА Оксана Сакрієр.
І вже другий рік поспіль ми продовжуємо нашу серпневу конференцію під таким девізом: «Вистояти, розвивати, перемогти. Місія освіта». Ми живемо третій рік у війні, і незважаючи на війну, ми одна з тих країн, а точніше одна країна в світі, яка навіть в період повномасштабного вторгнення ми продовжили освітній процес і ми виконали основне своє мобілізаційне завдання, яке покладено на освіту – охоплювати освітнім процесом дистанційно, очно, змішано, але надавати освітні послуги всім дітям.
Безпека в освітніх закладах залишається одним із пріоритетів, підкреслює пані Оксана. На форумі особливу увагу приділили безпековому блоку, оскільки це питання є надзвичайно важливим у наш час.
Не у всіх є укриття, і 57 об'єктів облаштовували укриття на першому поверсі. Відповідно до постанови ми маємо зміни. Перші поверхи злетіли, і це був один з найбільших вимог та викликів до початку нового навчального року 2004-2005. Чому? Тому що якщо немає укриття, немає акту готовності закладу, заклад не може вийти в офлайн Заклад має бути на дистанційній освіті. І тут для нас дуже було важливо максимально відпрацювати і максимально створити безпекові умови.
Серед головних тем форуму – реалізація реформи «Нова українська школа», яка вже впроваджується в навчальних закладах, та реформа профільної середньої освіти, що має забезпечити майбутнє покоління українців якісною освітою.
Активно впроваджується реформа старшої профільної школи, адже в 2027 році перші наші шестикласники підуть 10, 11 і 12 клас. Це потребує окремої взагалі розмови, розвінчування міфів і ключового таймінгу реформи.
Увагу приділили також створенню осередків «Захист України», які сприятимуть національно-патріотичному вихованню школярів, ділиться Оксана Сакрієр.
Ми створюємо осередки. Область має 69 мільйонів 881 тисячу. Ми розподілили, відібрали заявки, розподілили саме по закладам, які потенційно будуть цими осередками.
На форумі було нагороджено найкращих учителів Буковини, які продемонстрували високу професійну майстерність та відданість своїй справі попри складні умови. Перемогти вдалося і вчителю фізики Брусницького опорного закладу. Михайло Гунько зауважує, що незважаючи на всі виклики, він буде і надалі працювати на благо української освіти, розвиваючи свої навички та впроваджуючи новітні методи навчання.
Для мене це честь, перш за все. І мені дуже приємно отримати таку нагороду. Я звичайний вчитель. Стараюся працювати так, щоб, ну, скажімо, кожен день віддаватися на 100%.
До слова, форум став нагодою для педагогів обмінятися досвідом і найкращими практиками, а також об'єднати зусилля задля спільної мети – виховання освіченого й свідомого покоління, яке зможе вести країну вперед. На завершення відбулась благодійна акція «Пташка для захисника», що ще раз засвідчила єдність і незламність українців у боротьбі за незалежність та мирне майбутнє. Діана Добинда, теми дня, ТВА. Які кроки варто зробити для отримання грантів на відкриття власної справи та як розвивати свій бізнес? Відповіді на ці та інші питання змогли отримати майбутні підприємці та ті, хто планує розширяти свою діяльність під час заходу, організованого Чернівецьким обласним центром зайнятості. Деталі далі у випуску.
Двоетапний захід для майбутніх підприємців та власників бізнесу, які хочуть його розширити, організував у Чернівцях обласний центр зайнятості, оскільки підтримка української економіки надзвичайно важлива під час війни. Адже створення сприятливих умов для розвитку бізнесу допомагає наповнювати державний бюджет, а відтак давати гідну відсіч окупантам. Отож, спершу особи, які планують створити власну справу, змогли дізнатися про тонкощі відкриття свого бізнесу.
Як створити бізнес-план, як його правильно подати, що повинно бути, У бізнес-плані, щоб він був успішний, щоб його одобрили. Тобто всі-всі моменти, оці, як пройти до моменту отримання гранту.
Окрім того, майбутнім підприємцям розказали про типові помилки під час складання бізнес-плану.
Розкаже, що не потрібно робити, на що треба звернути увагу, на що звертає увагу комісія Державного центру, увагу комісія обласного центру, тому що це поетапно відбувається після того, як вже буде одобрена комісія обласного центру, це піднімається, ці відеофайли з такої співбесіди піднімаються у нас наверх, і вже комісія державного центру передивляється такий відеофайл і виносить вже остаточний вердикт, чи надати грант, чи відмовити.
Другий етап, розповідає Любов Кожелянко, був спрямований на тих підприємців, які хочуть отримати грант на розширення власного бізнесу.
Це і наші грантери, і ті, хто взагалі підприємці, і з ними буде проговорено саме якісь такі для них цікаві моменти уже ведення бізнесу. Тобто тут початківці, ті, хто ще тільки хочуть створити щось, а друга частина – це вже для тих, хто веде бізнес і у кого є питання саме по веденню бізнесу.
Дуже важливо, що серед майбутніх та діючих бізнесменів були внутрішньо переміщені особи, адже таким чином вони інтегруються в Чернівецький обласний ринок праці, зазначає Любов Кожелянко.
Для того, щоб закріпити цих людей, для того, щоб ці люди не виїжджали далі, звичайно, вони повинні тут якось інтегруватися в ринок праці, а найкраще, ми вже це просто бачимо з власного досвіду, найкраще така категорія інтегрується, коли вони розпочинають власний бізнес. Це вже для них таке певне коріння, яке вони пускають саме в нашій області, і це вже певна гарантія того, що вони не виїдуть взагалі з країни.
Підприємиця Ольга Костенко була змушена релокувати своє виробництво з Миколаєва через повномасштабне вторгнення. Наразі вона отримала грант для відкриття власної справи, а саме кав'ярні фірмового магазину.
Подались на грант від держави на 500 тисяч як дружина учасника бойових дій. З першого разу грант я не отримала. Отримала з другого разу. Була якась певна помилка в заповненні документу, але мені дуже класно пояснили, в чому саме була помилка, як краще зробити, що переробити. І на другий раз взагалі безпроблемно пройшли, отримали грант, гроші прийшли дуже швидко. Хочу відмітити, що саме в центрі зроблено в Україні мені попалась супергрантова спеціалістка.
Державні грантові програми мають на меті також сприяти поверненню з-за кордону тих, хто виїхав через повномасштабне вторгнення, адже наша економіка вкрай потребує поповнення працівниками.
Ми всі розуміємо, що Після того, як буде перемога і завершиться війна, звичайно, нам дуже багато потрібно буде відбудовувати. Треба дуже багато робочих рук, яких на сьогоднішній день, звичайно, відверто в Україні дуже бракує. Ці люди мають певний вже досвід, здобули, і саме вони, і ми вважаємо, що якщо якщо вони будуть користуватися нашими грантовими програмами, якщо вони так само будуть відкривати свої власні бізнеси, вони, звичайно, будуть більш охоче повертатися сюди.
Захід провели у співпраці з польовим офісом управління Верховного комісара у справах біженців, адже внаслідок того, що внутрішньо переміщені особи були вимушені покинути рідні домівки, а також свої робочі місця, частина з них залишилася без засобів на існування.
Ми намагаємося шукати партнерів, щоб допомогти вимушено переміщеним і також тим людям, хто повертаються. Мається на увазі як ті, що повертаються в Україну, так і ВПО, які повертаються до їхніх рідних областей. Власне, мати доступ до достойної роботи і мати доступ до того, щоб розпочати підприємницьку діяльність.
Тетяна Дубіцька, Теми дня, ТВА.
У Чернівецькій області вогнеборці ліквідували 10 пожеж. Так, протягом минулої доби половина викликів стосувалися загорань на відкритій території. Проте, окрім займань сухої трави, було ліквідовано ще 5 пожеж у житловому секторі області. Зокрема, у селі Валя Кузьмина виникло займання в господарській будівлі, зблокованій з літньою кухнею. На горищі будівлі зберігалось сіно, тому вогонь досить швидко поширився на площу 80 квадратних метрів. Рятувальники ліквідували пожежу в цих самих межах. Згоріли частково покрівля зблокованої будівлі, сіно, дрова, господарські речі. У селі Атаки горів піднавіс для сіна. Площа пожежі склала 15 квадратних метрів. Причина загорань встановлюється. Крім того, вогнеборці ліквідували ще 3 пожежі у місті Чернівці та Чернівецькому районі. Під приводом продажу мотоцикла неповнолітній хлопець ошукав буковинця на 2500 доларів США та втік з місця пригоди. Так, 26 серпня до поліції надійшло повідомлення про правопорушення. Заявник розповів поліцейським, що зустрівся з незнайомим продавцем транспортного засобу та передав йому 2515 доларів США як оплату за транспортний засіб. Однак після отримання коштів незнайомець кинувся навтьоки. Правоохоронці встановили особу парубка, який ошукав заявника. Ним виявився 17-річний житель села Кам'ятка Чернівецького району. Досудове розслідування триває.
І про новини спортивні. Вихованці клубу «Лідер» вкотре довели, що вони кращі в країні. Окрім того, що посіли перше загальнокомандне місце на чемпіонаті України, привезли звідти і повний комплект нагород. Всі деталі вже за мить.
Свій статус одних із кращих у вітчизняному спорті буковинські каратисти підтвердили на чемпіонаті України серед кадетів, юніорів та молоді, який проходив 24-25 серпня у місті Київ. 17 нагород, здобутих чернівецькою командою, серед яких 8 золотих, став одним із кращих медальних показників серед усіх учасників змагань, в якому боротьбу за призовий п'єдестал вели юні каратисти з усієї України. Так, за офіційними результатами, команда спортивного клубу «Лідер» здобула перше загальнокомандне місце.
Ми весь час прогресуємо, це не найкращий результат. Чернівецька область вперше посіла друге загальне командне місце, і Чернівецький клуб «Лідер» посів перше загальне командне місце серед клубів. Ми цим дуже пишаємось, тому що на минулому чемпіонаті України ми були треті, на попередньому до того п'яті, тобто ми прогресуємо, і я бачу, що ми можемо виграти і чемпіонський титул, на що я буду налаштовані в наступному році.
Чемпіонат України – найпрестижніші вітчизняні змагання, які зібрали найкращих каратистів з усіх куточків нашої держави. Відтак і конкуренція була чимала. Отож свою майстерність каратистам довелося підтвердити в двобіях з серйозними спортсменами. Та завдяки хорошій підготовці у суперників не було шансів, каже чемпіонка Дар'я Булай.
Змагання ці проводяться як відбір на чемпіонат світу зараз, тому у нас була висока конкуренція взагалі в Україні. У мене було два поєдинки, і я їх провела з достроковими перемогами 8-0. І хочу сказати, що такий результат досягається тільки кращим тренерам, кращим умовам, хорошій команді, яка завжди тебе підтримує. Ми тренувалися по два рази на день. Була плідна підготовка, тому і такий результат.
Поповнив медальний актив команди на цих змаганнях і 16-річний Назарій Праничук.
Поєдинки проводилися на досить високому рівні. Дуже багато професійних спортсменів було на цьому чемпіонаті України. Було нелегко, але зусиллями своїми, зусиллями тренера та всієї спортивної команди ми змогли досягти золота та проводимо підготовку на другий етап.
Свій чемпіонський внесок в успіх лідерів зробив і триразовий чемпіон України Гліб Ломовацький.
Мій чемпіонат України пішов дуже круто.
Перше місце — це супер, звісно. Рахую, це все було із-за того, що дуже класна підготовка і підготовка наших тренерів. Наш тренерський склад був дуже класний, як завжди, ми завжди вдосконалюємось. Покращувати завжди є що, завжди ми будемо йти далі.
Аби досягти таких результатів, каратисти пройшли хорошу спортивну підготовку, яка дала свої плоди.
Ми дуже пишаємося нашим результатом, тому що колись для нас 8 золотих медалей було заоблачно. В цілому у нас 17 спортсменів зробили результат, тобто з медалями повернулися, це для нас дуже багато. Ми дуже пишаємося, що це всі вихованці нашого клубу, всі тренуються у нас маленького віку, практично всі з 5 років. І наша основна ціль взагалі робити чемпіонів з самого дитинства. І я радий, що вони всі стали на цей шлях, і вони доводять всім собі, батькам і в цілому показують свій рівень на міжнародному рівні.
Серед вихованців клубу, які досягають значних результатів, не тільки буковинці, а й спортсмени з різних куточків нашої держави, які знайшли прихисток у нашому регіоні.
Групі, що зараз знаходиться на татамі, не лише чернівчани. В нашій школі дуже багато дітей, вихованців різних вікових груп, які є переселенці. Вони вже, як кажуть, стали нашими рідними, вони працюють і вже показують результати на рівні, ну, принаймні, чемпіонатів України. Створюємо всі умови. Тут вони відпочивають і душею, скажімо, і працюють на благо нашої школи, нашого міста, України, ну і так далі.
Наразі каратисти інтенсивно та цілеспрямовано готуються до другого етапу відбору, який пройде у Хорватії, аби продемонструвати свою переможну майстерність. Оскільки саме після цього стане відомо, хто представлятиме Україну на молодіжному чемпіонаті світу в Італії вже у жовтні. Аліна Рябко, теми дня, ТВА.
Це все, про що ми встигаємо розповісти на цю мить. Більше новин ви завжди можете знайти на сайті ТВА та офіційних сторінках телеканалу у соціальних мережах. Залишайтеся з нами. На все добре.